12 в Україні. Про головні події на цю мить далі випуску новин на ТVi. У студії Аліна Мазур. Вітаю. Громадські реформаторські рухи, які об'єдналися під час Євромайдану, презентували президентові Петру Порошенку свої пропозиції щодо змін Україні. Гарант прийшов на зустріч у піднесеному настрої і розповів про результати АТО та перезавантаження влади у вигляді парламентських виборів. Порадував президент присутніх і бажанням впроваджувати сучасну технологію зв'язку 3G та 4G в Україні. Слухала президента і наша журналістка Марія Черняхівська.
Успішність антитерористичної операції. Саме з цього почав свій виступ Петро Порошенко. За 10 днів територія, контрольована бойовиками, удвічі зменшила площу, повідомив гарант на зустрічі з громадськими реформаторськими рухами. Президент подякував військовослужбовцям за те, що поставились з розумінням до його рішення, та підкреслив, що в Україні сформувалася справжня боєздатна армія.
В якій ще армії люди плескають, коли президент приймає рішення вийти з режиму припинення вогню? На всіх блокпостах були оплески.
Однак відсутність економічних і політичних реформ не має виправдовуватись бойовими діями на Сході, переконаний глава держави. За словами Порошенка, його команда шукає і знайде моделі, які допоможуть реформувати Україну.
Відсутність справжніх реформ в суспільстві, в економіці виправдовувалася війною. Цьому немає виправдання. І ми маємо знайти в собі сили перемагати на фронтах боротьби з ворогом і тероризмом. І перемагати на фронтах боротьби з корупцією. Перемагати на фронтах боротьби з економічною неефективністю. Перемагати на фронтах, коли минуле тягне і міцно тримає нас ще в радянських моделях функціонування економіки і суспільства.
Свої пропозиції по реформуванню озвучили учасники громадянської платформи «Нова країна». Члени цього руху, який об'єднав фахівців різних галузей, згуртувалися під час Євромайдану через соціальні мережі. За кілька місяців спільної роботи представили свої реформаторські напрацювання в економіці, у сферах конституційної реформи, охорони здоров'я, соціальної політики. Найвимогливіші були фахівці, які представляли реанімаційний пакет реформ та антикорупційні ініціативи.
Законопроекти в парламенті. Ми просимо, щоб президент просто визначив їх як першочергові.
Президент запропонував активістам продовжувати співпрацю. Принагідно ж заявив про намір запровадити в Україні технологію зв'язку 4G, якою вже давно користуються європейські країни. На переконання Порошенка, це буде поштовхом в економіці, який наповнюватиме бюджет. Також президент представив новопризначеного заступника глави адміністрації президента Дмитра Шимківа, який працював генеральним директором Microsoft Україна.
І я б хотіла привітати Дмитра Шимківа, якого знаю вже також давно, із цією посадою, і сказати, що ми дуже сподіваємося, що електронне врядування з'явиться в адміністрації президента, але ми дуже сподіваємося, що це не обов'язково буде компанія Microsoft.
Розповів президент і про майбутні парламентські вибори, які назвав найкращою люстрацією. А колишню правлячу коаліцію назвав відповідальною за прийняті узурпаторські закони від 16 січня та за мовчанку, у яку грали депутати 2 роки. Також президент висловив упевненість у перемозі у газових переговорах з Росією, адже уперше їх почали не взимку, а заздалегідь, хоча й у складних умовах неоголошеної війни. Марія Черняхівська, Антон Квітень, ТVi.
Антитерористична операція на Сході триває. За ніч українські піхотинці знищили дві мінометні групи і фортифікаційні споруди бойовиків. А Національна гвардія завершила розмінування звільненої території між Ізюмом і Слов'янськом. Водночас у боях із терористами за минулу добу загинули троє українських військових, ще 27 поранені, повідомив прес-центр АТО. Бойовики продовжують обстрілювати Донецьк і Луганськ. Від вибухів і пострілів зазнали поранень 6 мирних жителів. Подробиці подій на Сході в огляді Анастасії Бобкової.
Антитерористична операція на Донбасі просувається ефективно і може завершитися вже за місяць, заявляють в МВС України. А у терористів немає сил, аби завдати проходженню українських військ у такі великі міста, як Донецьк і Луганськ. Поки ж бої тривають. Минулої ночі біля Сіверська українські піхотинці знищили дві мінометні групи та фортифікаційні споруди бойовиків. Водночас терористи обстріляли 5 блокпостів українських силовиків і напали на колону АТО. Троє українських бійців загинули, ще 27 поранені. Також бойовики знову скоїли напад на прикордонний пункт Должанський і продовжують мінувати дороги. На фугасі підірвався український БТР, п'ятеро військових поранені. Найбільш напружена ситуація зараз у Донецьку, Горлівці, Луганську, Антрациті і Северодонецьку. У Северодонецьку бойовики обстрілюють житлові квартали. Здійснивши кілька пострілів по позиціях українських військових, вони повернули міномети у інший бік і завдали удару по житлових будинках, повідомляє речник АТО Владислав Селезньов. Пошкоджені кілька будівель, жертв серед мирного населення немає.
Це добре знайома тактика терористів, націлена на те, щоби налаштувати населення проти сил антитерористичної операції. Українські силовики усвідомлюють упередженість дій бойовиків і на подібні провокації не відповідають. Терористи відкривають вогонь по житлових районах, імітуючи вогонь у відповідь.
Росія стягує війська до кордонів України. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомив координатор інформаційного опору Дмитро Тимчук. Протягом минулої доби до вже помічених біля кордону підрозділів додалися ще два батальйони. Вони дислокуються у прикордонних районах Росії. А за 25 кілометрів до держкордону в напрямку Сумської області помічено колону військової техніки під емблемою миротворчих сил Росії.
Добровольці з Білорусі готові допомогти Україні боротися з тероризмом на Сході. Півсотні чоловіків із сусідньої держави хочуть сформувати окремий білоруський підрозділ. Нині тренуються на Волині і планують вирушити у зону АТО.
Гэтым самым, прыязджаючы на вайну до вас, мы показываем, что беларусы братні народ украінцам, украінцы братні народ беларусам, і разам мы зможам перамагчы Расію і дамагчыся іншых перамог на іншых фронтах.
Терористи напали на виправну колонію та вимагали визволення восьми засуджених в обмін на життя співробітників. До торезької колонії під'їхало чотири мікроавтобуси з бойовиками ДНР. Вони оточили в'язницю, вивели жінок, які там працюють, і, тримаючи їх під дулом автомата, наполягали на звільненні в'язнів. Отримавши відмову, бойовики почали стріляти по будівлі, а потім дістали гранатомети, погрожували вбити жінок. Вимоги терористів довелося виконати. Анастасія Бобкова, ТVi.
Під вартою до 30 серпня Воронежський обласний суд Росії відхилив апеляційну скаргу захисту української льотчиці Надії Савченко і постановив залишити її у Росії до кінця літа, доки триватимуть слідчі дії. До зали Феміди Савченко не привезли, а саме судове засідання пройшло у закритому режимі. Льотчицю утримують у Воронежському СІЗО номер 3. Слідчий комітет Росії звинувачує її у пособництві у вбивстві журналістів ВГТРК в Україні. Нагадаю, Надію Савченко схопили у полон на Донбасі бойовики і 3 тижні тримали під вартою. Переговори про звільнення результатів не дали. Потім українку з порушенням усіх міжнародних норм доправили у російське СІЗО. Президент Петро Порошенко вимагає звільнити Надію Савченко з-під варти і повернути її в Україну. Діями Росії обурена і світова спільнота. Небезпечні жнива у Луганській та Донецькій областях терористи замінували цілі гектари полів зернових. Про це повідомив міністр агрополітики та продовольства Ігор Швайка. Також чимало випадків, коли збіжжя загоряється через попадання снарядів, нарікають аграрії.
В Донецкой области сгорело 1260 гектар озимой пшеницы. Это примерно 8 миллионов убытков. И сгорело овощехранилище, которое стоило 22 миллиона, люди в том году построили. И оно просто сгорело, погиб один человек.
Разом з тим, на продовольчу безпеку міни на полях не вплинуть, вважає Швайка. Адже на Донеччині та Луганщині лише 5% всієї площі українських полів. Та міністр не виключає, що інциденти можуть виникнути і в інших регіонах, адже в соціальних мережах вже повідомляють про підпали полів у Вінницькій, Одеській та Кіровоградській областях, ймовірно, диверсантами з Придністров'я.
То, що такі загрози існували в першу чергу на Донеччині, на Луганщині, це є факт. І то, що ті диверсанти, які прибули з Росії, можуть планувати такі дії, ми припускаємо з високою ймовірністю.
В українській армії поповнення. 17 цуценят породи німецька вівчарка передала кінологічна спілка України до Державної прикордонної служби. Спочатку чотирилапі проходитимуть підготовку у навчальному центрі Львівської області, а потім вони на рівні з українськими військовими захищатимуть кордони у найбільш гарячих точках на сході України.
Вони будуть там проходити допідготовку, підготовку. За ними будуть закріплені інспектора-кінологи, які вже їх там чекають. І після навчання поїдуть служити з ними на кордон. Зараз у нас найбільша потреба в собаках на східному кордоні. Донецький, Луганський, Харківський, Сумський прикордонні загони, також Бердянський і Херсонський прикордонні.
Велика Британія готова надати допомогу Україні. Щоправда, ініціатива повинна йти від українського уряду, який у нинішній ситуації має діяти рішуче, заявив міністр у європейських справах Великобританії Девід Лівінгтон. Він прибув до Києва і зустрівся з міністром закордонних справ Павлом Клімкіним. Британські експерти вже надають технічну допомогу у реформуванні судової і правової системи України і беруть участь у розробці програми реформування силових структур України на основі досвіду європейських держав. Сполучені Штати також допомагатимуть українським військовим. У наступні 2 місяці Пентагон відправить до України велику партію військового обладнання та засобів захисту, найбільш затребуваних в АТО. Про це повідомив помічник міністра оборони країни Дерек Чолет. Українським військовим передадуть по 105 до 150 приладів нічного бачення та тепловізорів, 1000 кевларових шоломів, 5 роботів-саперів і 96 радіостанцій. Нагадаю, з початку АТО на Донбасі Вашингтон вже надіслав Україні 5 тисяч одиниць обмундирування, 2 тисячі бронежилетів та стільки ж аптечок на 33 мільйони доларів. ЄС розширив другий етап санкцій проти Росії за деескалацію конфлікту в Україні і включив додатково 11 імен у чорний список. Фігурантам цього списку, в якому досі була 61 людина, заборонений в'їзд в ЄС, а їх активи в країнах Союзу, якщо такі є, будуть заморожені. Такі підсумки засідання комітету постійних представників 28 країн ЄС, що завершився пізно ввечері. Про запровадження третього рівня санкцій проти Росії поки не йдеться. Україна зиму переживе, у цьому впевнені експерти. Населення буде з теплом, попри відсутність російського газу. Утім, якщо не почати економити блакитне паливо, проблем не уникнути вже в найближчому майбутньому. Поради фахівців для уряду збирала Маріам Оганісян.
Зима для українців буде непростою, однак замерзнути не дадуть нікому. Газу на обігрів цього року ще вистачить. За оцінками експертів, на опалювальний сезон знадобиться 24 мільярди кубометрів блакитного палива. В підземних сховищах запасів є більше половини від потреби, а ще реверсні поставки та власне видобування.
Якщо нам вдасться скоротити споживання газу промисловістю на 30%, бюджетною сферою на 10% і в такому ж ключі скоротити споживання і підприємств теплокомуненерго, то тоді, в принципі, цифра може бути і менше.
Економити почнуть вже зараз, кажуть фахівці. Контролюватимуть паливо ретельно. До початку опалювального сезону мають встигнути з ремонтними роботами бюджетних установ та житлових будинків. Планують і модернізувати котельні. Деякі переведуть на альтернативні види джерела. До слова, в Україні зараз експлуатується майже 25 тисяч таких об'єктів. Більше половини з них працює на газі.
Вертаємося до перевірки лімітуючих пристроїв, шайби і сопла. Чому? Не всі житлові будинки обладнані приладами обліку і регулювання, тому саме, скажімо, лімітування постачання теплової енергії, щоб забезпечити конкретну температуру у житловому будинку.
Як би не економили, дефіциту газу все ж не уникнути. Стосується проблема промислового комплексу.
Простіший шлях – це допустити на ринок незалежних постачальників газу, тобто дати дозвіл промисловості самі собі шукати газ. Я думаю, що насправді це б вирішило питання, принаймні на цю зиму так точно. Якщо ми нічого не будемо робити, то вже наступної зими дійсно у нас будуть проблеми.
Марія Моганесян, Олександр Бугай, ТVi.
Термінатор на боці України. Знаменитий американський кіноактор Арнольд Шварценеггер з'явився на публіці у футболці з зображенням карти Криму і відомою фразою кіборга-термінатора «I'll be back». У перекладі «Я повернуся». Фото поширюють користувачі соціальних мереж. Нагадаю, Арнольд Шварценеггер неодноразово висловлював свою підтримку Україні. Зокрема, наприкінці лютого він привітав українців із перемогою на Євромайдані. І поки це всі новини, більше дивіться вже в наступних випусках. Ну а я нагадую, далі в ефірі телеканалу ТVi «Блогосфера» з Сергієм Руденком. Не пропустіть, буде цікаво.